В'язав резинку на двох фантурах, а зараз перейду на носок, п'ятка і все на одну фантуру. Тому зараз з кожної петлі нижньої фантури або передньої перекидаємо нитки на другу фантуру. Роботи ніякої складності немає, тому що сидиш і кареткою водиш ліво-право, ліво-право, 300 разів провів, і одні шкарпетки готові. Якщо отримуєш задоволення, то від цього не втомлюєшся. Спочатку розраховуєш, скільки треба набрати петель, скільки пройти рядів. Розрахунок робиш для шкарпеток. Це залежить і від товщини ниток, і від кількості ниток, і від розміру, і від того, наскільки нитка упруга, чи вона м'яка, як і що. Тоді набираєш, скільки треба спиць, виводиш в робоче положення на цій машинці. Зараз я перетягну і покажу, що ми зробили. Резинка для шкарпеток готова за ці декілька хвилин. Наче швидко, а в той же час <laughs> час забирає. Я в'яжу. В'яжу гачком, в'яжу на спицях. Люблю цю роботу, люблю самий процес. І від цього отримую задоволення. І дуже задоволений, коли люди лишаються задоволені. Звати мене Петро Шкуро. Живу зараз в Хацьках, хоч народився в Черкасах і практично все життя прожив у Черкасах. Це кімната, де я більше всього буваю, де я більше всього люблю бувати, тому що тут завжди є робота. І причому цікава така робота, яку робиш від душі, яку робиш з користю і для людей, і для себе. В цьому році буде 60 років, як я вже в'яжу на спиці. В цьому знаходжу відраду, в цьому знаходжу задоволення. Приємно дивитися, коли бачиш, як на твоїх очах народжується щось нове. Там, де я жив, практично були одні жінки й діти. Чому я міг навчитися? Вишивав, і рушники вишивав, і все вишивав, і крючком чомусь на спицях у нас тоді не в'язали. В мене перша в'язальна машинка була заводу «Більшовик» київського. І я, як почав в'язати, в мене не виходило нічого. Вона так, кілограм 30, я за нею в поїзді на Київ. І поїхав на курси в'язання при заводі були. Мені пояснили, що і як. Потім я вдома працював все. Потім купив цю машинку вже японську, яка узори в'яже, по перфокартам вона в'яже, і багато в неї функцій, тих, які машинка заводу «Більшовик» не мала. І так все життя. Ця машина Не предназначена для шкарпеток. Для шкарпеток треба круглов'язальну. А це плосков'язальна. Це, як писали в одній газеті, що можна тут робити від купальника до пальто зробити любу річ, яку хочеш. Але я трошки деталі доробилася, та й зараз десь 200 пар шкарпеток уже в хлопців переданих. Ось останній раз на цій неділі забрали 30 штук. Причому я роблю їх такі дуже плотні. Я дуже хочу подякувати всім тим, хто допоміг мені з пряжею. Тому що був період, коли моя пряжа практично закінчувалася. Я кажу дочці, що далі не знаю, чим я буду працювати. Каже, Фейсбук є. Вона кинула в Фейсбуці і з того часу їздила по Черкасах і збирала нитки. <laughs> Привезла майже багажник ниток. Думав, що літній сезон, то не треба буде. Але, як вияснилося, що для госпіталя треба. Каже, як привозять пораненого, зрізають всю одежу, викидають, а тоді по-новому все треба. Для машинки ідеальна пряжа, отака пряжа такої товщини, такої якості, вона змотана так, що вона сходить. Всю іншу пряжу треба отакою ручною моталкою мотати, перемотувати. Я років до 40 ховався. Ну, люди то знали між собою, мені ніхто не казав, ну я, щоб хтось бачив, як я це роблю, такого не було ніколи, ніколи нікому не говорив. А десь років 40 вже, видно, понаглів більше. <laughs> Тепер уже всі знають і все, і я в цьому не бачу гріха. Це моя робота 90-х років. Тоді не було журналів, так я в'язав безкоштовну товароведу книжного магазину, вона мені за це розраховувалась книжками по в'язці. Є ще багато чого хочу зробити. І цікаво, як те, як те. Нема часу на експеримент. Якби було так, щоб можна було цим займатися, а то ж не кінчив одно, вже два інших в роботі. У мене основний принцип, яким я користуюсь в житті, я кажу, що я буду жити до самої смерті. І все. А остальне все ерунда.